На початку цього січня Міністерство внутрішніх справ оголосило про збір зразків Д Н К українців, які зараз тимчасово вимушено перебувають за кордоном. Мова йде про те, щоб створити базу Д Н К для опізнання е, тіл людей, які, можливо, загинули, але ми не можемо встановити їхню особистість, а, можливо, перебувають зниклими безвісті і в цих датах. Звернутися для того, щоб здати такі зразки Д Н К, якщо ви перебуваєте за кордоном, можна за оцією електронною адресою, яку ви бачите на екрані. Вона буде висіти певний час, і туди можна подавати заявку, якщо ви готові здати такі матеріали. А детальніше я буду про це все розпитувати у Леоніда Тимченка, заступника міністра внутрішніх справ. Пане Леоніде, вітаю.
Вітаю.
Я ж все правильно, сподіваюся, описав. Тобто за цією адресою, яка зараз на екрані, українці, які за кордоном, можуть звернутися, якщо вони готові здати зразки Д Н К, у випадку, коли вони шукають своїх близьких, що зникли безвісти або загинули, але неможливо встановити ступінь е, рідності, так?
Спорідненості, да, або рідності. Саме так. І до п'ятнадцятого січня створено такі умови, коли ми отримуємо на визначену електронну адресу, отримуємо заявки від наших громадян, які перебувають за кордоном. Вони заповнюють їх, заповнюють заявку з приводу того, що вони погоджуються надати свої персональні дані. Після цього вони визначаються з місцем, яке зручне для них, і ми пропонуємо станом на сьогодні шість країн Європейського Союзу, де можна прийти в підрозділи державного підприємства «Документ» нашої Державної міграційної служби, які знаходяться за кордоном в країнах Євросоюзу, і здати безпосередньо свої зразки свого букального епітелію. Це здається для того, щоб в подальшому ця інформація була передана і ці зразки були передані до підрозділів або Національної поліції, або Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, або, в залежності від кількості таких заявок, нам можуть допомагати також наші міжнародні партнери. Ми говоримо сьогодні про Міжнародну комісію з питань зниклих безвісті, яка знаходиться в Нідерландах. І ми співпрацюємо з ними вже протягом двадцять третього року. І протягом цього періоду ми відібрали таким чином зразки у понад чотирьохсот громадян України за кордоном. І за допомогою такої співпраці було встановлено близько дев'яноста збігів. Фактично ми можемо говорити про те, що люди знайшли, е, виявилась можливість впізнати ті тіла, які сьогодні знаходяться невпізнаними на території України, які наші громадяни, які загинули в результаті бойових дій.
Тобто система працює, ви вже маєте підтвердження цьому. З чотирьохсот зданих зразків дев'яносто ви встановили.
Саме так.
Та? Але чому тоді такий короткий термін для зголошення тільки до п'ятнадцятого січня?
До п'ятнадцятого січня нам, по-перше, ми розпочали і зробили це оголошення ще в грудні минулого року.
І ми хочемо побачити взагалі, яка є, скільки є людей, які зголосяться, які вважають, що їм не є необхідність здавати такі зразки, і нам потрібно також визначити територіальність, де саме будуть здавати такі зразки. І для цього, після, після того, коли ми отримаємо весь перелік громадян, які вважають, що їм необхідно здати свої е, зразки Д Н К, після цього ми будемо визначатись із місцями і будемо зв'язуватись з ними для того, щоб надати їм комфортні умови, для того, щоб вони зручно відвідали визначені місця в країнах Європейського Союзу для того, щоб надати свої Д Н К зразки.
Бо з вашої першої відповіді я зрозумів, що є шість країн, в яких уже це можна зробити, і вони будуть стандартні.
Ми проводили це восени, ми проводили це на території Польщі і на території Німеччини, але в залежності, знову ж таки, від попиту, назвемо це так, в залежності від кількості наданих заявок і від територіальності, ми будемо змінювати, можливо, або надавати можливість здати такі зразки на території Чехії, на території Словаччини, Італії, Іспанії, а також навіть на території Туреччини.
Угу. А скільки людей зараз на цей момент в вашій базі зниклих безвісти? От скільки у нас людей вважаються зниклими безвісти?
В єдиному реєстрі осіб, зниклих безвісті, який адмініструє Міністерство внутрішніх справ з квітня двадцять третього року, станом на сьогодні знаходиться сімнадцять тисяч осіб.
Е, зрозуміло. Та, це велика цифра, на жаль. Добре, пане Леоніде, ще один момент, який я хотів з вами е, проговорити. На початку осені е, стало відомо, що замість Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин при Мінреінтеграції було створено управління з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин при Міністерстві внутрішніх справ. Е, поясніть, будь ласка, для людей не настільки обізнаних, як ви, в цих всіх бюрократичних системах, чому перенесли від Мінреінтеграції питання зниклих безвісти до Міністерства внутрішніх справ і що змінилося, бо там був офіс, а тут управління?
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, в вересні двадцять третього року дійсно функції були передані від Міністерства реінтеграції до Міністерства внутрішніх справ. За цей період створено кол-центр, створено можливості надавати звернення через веб-сайт, який, який знаходиться на сайті Міністерства внутрішніх справ. По переходу до сайту уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, можна створювати анкету, заповнювати її для того, щоб була єдина аналітична платформа і можна було опрацьовувати всі анкети, які від наших громадян, від рідних, які шукають своїх осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Крім того, видано, як я вже зауважив, в реєстрі сьогодні знаходиться близько сімнадцяти тисяч осіб.
Офісом уповноваженого, який працює на правах секретаріату уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, видано сімнадцять тисяч витягів із вказаного реєстру. Крім того, представники уповноваженого сьогодні є в тринадцяти регіонах на території України. Якщо, для прикладу, чому тринадцять, а не двадцять чотири? Якщо е, громадяни, які перебувають або які е, прописані на території Луганської області, їм потрібно звернутися до уповноваженого або до його представника, вони можуть звернутися до вказаного офісу, який знаходиться на території Донецької області, і він також обслуговує Донецьку область і Луганську область. Таким чином, у нас сьогодні фактично вся Україна покрита представниками уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин.
Тобто це дає можливість просто ширше охопити людей, наскільки я зрозумів.
Саме так, тому що ми зустрічаємось на постійній основі не тільки з громадськими організаціями, ми зустрічаємось безпосередньо із родинами зниклих безвісті за особливих обставин, для того, щоб швидко надавати всю інформацію, яка сьогодні є в Міністерстві внутрішніх справ, для того, щоб комунікувати, для того, щоб отримувати заяви, тому що є певний порядок, яким чином в першу чергу особа може потрапити, або інформація про особу може потрапити до реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Є певний алгоритм, який потрібно дотримуватись. Це може бути або звернення до Національної поліції, або звернення до уповноваженого, який вже надасть повний алгоритм дій, яким чином необхідно діяти для того, щоб інформація була отримана, перевірена і верифікована, і знаходилась в реєстрі осіб, зниклих безвісті за особливих обставин.
Угу. Дякую за це уточнення. Пане Леоніде, вже користуючись нагодою, що ви як заступник міністра внутрішніх справ в студії, я вже ширшим колом питань піду. Е, конкретно мене цікавить ще момент реформування служби сто дванадцять. В принципі, в ідеальному світі українському це мав би бути єдиний номер телефону, куди люди телефонують у разі екстрених потреб, і він має замінити собою номери сто один, сто два, сто три і навіть сто чотири, наскільки я розумію. Знаю, що ем ве ес зараз працює над цією реформою, продовжує, точніше, працювати. Уже звідкись можна в Україні дзвонити не окремо на кожен номер, а просто набирати сто дванадцять і казати, що трапилось.
Дякую за запитання. Я в першу чергу маю зауважити, що номер, єдиний номер екстреної допомоги сто дванадцять, його створення – це є вимогою Європейського Союзу, тому що громадяни Європейського Союзу, які проживають на території таких країн, коли вони приїздять на територію України, вони мають отримувати змогу телефонувати за звичним номером сто дванадцять. Крім того, як ви зауважили, є питання у багатьох, чи продовжують далі працювати звичні номери екстрених служб сто один, сто два, сто три, сто чотири. Вони продовжують працювати і вони будуть працювати і надалі. При цьому, в чому є перевага взагалі номеру сто дванадцять і служби екстреної допомоги сто дванадцять? По-перше, це можливість здійснити екстрений виклик. Екстрений виклик на декілька одразу, зателефонувавши за одним номером сто дванадцять, можна Викликати три служби або чотири служби, в залежності від ситуації, яка трапилась. Можна зателефонувати на сто дванадцять і викликати і швидку допомогу, і, і національну поліцію, або представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, наших рятувальників, або представників газової служби, зателефонувавши лише за одним номером. Крім того, у служби сто дванадцять сьогодні є можливість отримувати і опрацьовувати відеодзвінки. Таким чином, ми сьогодні опрацьовуємо, опрацьовуємо дзвінки жестовою мовою. Якщо громадянин не може говорити, якщо громадянин з вадами мовлення, він може зателефонувати на номер сто дванадцять, отримати коротке повідомлення, надіслати, по-перше, потрібне смс-повідомлення на номер сто дванадцять, що мені потрібна допомога, і отримати коротке повідомлення, по якому перейти, по посиланню, і одразу номер телефону переадресовує на відеодзвінок, вмикається відеодзвінок, і з оператором нашим громадянин, який телефонує, який потребує допомогу, одразу спілкується жестовою мовою. Таким чином, все сьогодні створено в системі сто дванадцять. Крім того, у нас також є співробітники, які володіють англійською мовою, які володіють польською мовою, якщо ми говоримо про західний регіон. Також ми набираємо наших операторів, які володіють румунською, угорською мовою, тому що ми розуміємо, що також будуть громадяни, які приїздять на територію України з боку цих країн. І е, крім того, що ще важливо зауважити щодо графіку впровадження всієї системи і коли буде покрита вся Україна. Ви правильно зазначили з приводу того, що станом на сьогодні не вся Україна покрита.
Де? Звідки можна набрати?
Так, в липні двадцять третього року ми розпочали цей процес і був відкритий центр в місті Києві. В подальшому, в грудні двадцять третього року було запроваджено роботу центру сто дванадцять в Львівській області, і до першого грудня ми покрили весь центральний макрорегіон. Це зараз ми говоримо про Київ, Київську область, Житомирську область, Вінницьку область, Чернігівську е- і Черкаську. Е- Також вже працює Львів і Львівська область, і до першого травня двадцять четвертого року має бути покрита вся Західна Україна повністю і західний макрорегіон. Також першого травня ми, відповідно до нашого плану, ми маємо запровадити роботу центру сто дванадцять в місті Дніпро. В подальшому до першого вересня ми маємо покрити всю Східну Україну. І першого вересня ми маємо відкрити четвертий макроцентр, можемо так назвати, сто дванадцять, який знаходиться в місті Одеса. І в подальшому до кінця <clears throat> двадцять четвертого року ми маємо покрити всю територію України.
Мені тут залишається е, сказати, що хочу, щоб все вдалося, але щоб нашим глядачам ніколи не довелося набирати сто дванадцять. Дякую, пане Леоніде. У нас, на жаль, вже вичерпався час, але, в принципі, все головне ми встигли.
Дякую вам.
Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, був гостем розмовної студії. Далі продовжать новини.